Ми бачимо Ківалова, ми бачимо Залужного. Що спливає, звісно, в кожного в голові або хто відслідковував рік тому події, звісно, відслідковування це призводить до того, що ви пам'ятаєте ситуацію, коли перед звільненням Мар'яна Безугла звинувачувала Залужного в тому, що він не воює, а селфиться і захищає дисертацію, та ще й не просто, а ще й у Ківалова. І тоді, власне, генералу Залужному робилося достатньо багато закидів, а як же так, чому Ківалов і так далі. Науковці свого часу пояснювали, що така процедура захисту дисертації, але їх мало хто слухав. І от що ми маємо. Ми маємо зараз, через рік, фактично за кілька днів до цього, опублікований допис з тим же Ківаловим, який говорить, що був у Британії з двадцять дев'ятого січня по перше лютого і публікує фотографії, на яких в тому числі видно, що була не тільки конференція, але ще і що, власне, він стоїть біля Залужного. Відповідно, він три дні тому опублікував цю фотографію, і через день ця фотографія максимально завірусилася всіма соціальними мережами в конотації того, що ай-яй-яй, Залужний, як же ж можна фоткатися з Ківаловим. І тут давайте зупинимося і подумаємо, а чи Залужний фоткався з Ківаловим? Що ми бачимо? Ми бачимо офіційний захід, який проходив в Британії, в Лондоні, де Залужний посол. Це конференція, яка стосується української освіти, обміну досвідом і так далі. І Залужний там був присутній як представник України, як посол. Він не міг сказати: ой, ви мене тут не фоткайте, і тут мене не фоткайте, от, тому що поряд Ківалов і так далі. Натомість Ківалову, як людині, яка, ну, скажімо так, багато часу провела в політиці, навпаки, добре відомі усі ці тонкощі по рейтингах і так далі. І коли ти стоїш біля людини, рейтинг якої вищий, то ти цей рейтинг автоматично на себе перетягуєш. Я тут не буду будувати конспірології стосовно того, власне, чи навмисне він фоткався, чи навмисне він викладав ці фотографії і так далі. Тут, в першу чергу, треба аналізувати, який інтерес в Ківалова був викласти ці, ці фото. І ось, власне, якщо розгорнути весь допис Ківалова до кінця, то видно, що була міжнародна конференція, що в ній прийняли участь кілька там університетів, в тому числі і Одеська юридична академія, яку чомусь до сих пір Ківалов очолює. І вони там говорили про освіту, бла-бла-бла-бла-бла. І ось з цього допису витягують Залужного, витягують те, що біля нього сів Ківалов. Особливо мене потішила оця фотографія. Якщо ви до неї придивитеся, то ви побачите, що там всі працюють, а Ківалов дивиться у е, саме камеру, яка його знімає. Тобто це ще раз про те, хто куди сів і, власне, до кого, біля кого сів і хто знімав. Це стандартний прийом.